39 хокеїстів у складі Донбасу розпочали підготовку до першого для клубу сезону в КХЛ. З них шестеро гравців перебувають на оглядинах, ще 9 мають двосторонні контракти і можуть грати за Донбас-2. Команда втягується у роботу через нескладні вправи на тренажерах. Гравців розділили на дві групи. Перша тренується в фітнес-центрі одного з готельних комплексів Донецька, інша крутить педалі на велотренажерах на Донбас-арені. Потім ці групи міняються локаціями. Віталій Людкевич, який починає у Донецьку свій другий сезон, як завжди, у доброму гуморі.
У меня жена сама из Евпатории, поэтому в основном был там, готовился к сборам. То есть на море все отлично. Отпуска никогда не хватает, но в принципе как бы доволен отпуском и хорошо, в принципе, подготовился, я считаю, и все в порядке.
Вісім гравців, які відсутні на тренуванні, у цей день проходили медобстеження. В оновленому Донбасі гратимуть хокеїсти з 7 країн. Всім належить знайти спільну мову.
Все ребята, в принципе, нормальные, открытые, общаются. Как бы пока у нас только вторая тренировка, не довелось еще особо так ни с кем пообщаться. Ну, я думаю, это все наладится, все придет со временем. И думаю, там не будет никаких проблем в этом плане.
Великі сподівання керівництва клубу пов'язані з одним з головних трансферних успіхів – прибуттям до Донбасу 23-річного росіянина Євгена Дадонова. Від екс-гравця Флориди Пантерс очікують результативної гри.
Я об этом пока вообще не задумывался. Сейчас идет предсезонная подготовка. Я стараюсь, выкладываюсь на 100%, как можно лучше подготовиться. И хотелось бы уже, чтобы с новыми силами, с новыми эмоциями начать сезон, а там уже будет видно.
До роботи на льоду Донбас приступить у Фінляндії на зборі, що розпочнеться 15 липня. Під час підготовки до сезону планується провести 10 спарингів відповідно до регламенту КХЛ. За словами тренера Юліуса Шуплера, склад укомплектований вже на 90%.
По регламенту можно на списке игроков быть 25. На сборы идет 40 игроков. Мы многих взяли, потому что хотим сравнить их с теми, которые на команде в основном составе. И молодых дадим шанс. В концовке августа будет ясно, что кто будет на первой команде или какое там усиление по амплуа планируем. Хотелось бы просто еще одного бомбардира, нападающего, одного защитника с творчеством на преимущество. Но посмотрим, как пойдут дела.
У московського «Динамо» з'явився новий головний біль. Ім'я йому Михайло Анісін. Нападник столичного клубу не прибув разом з іншими гравцями до розташування команди і не пройшов плановий медогляд. Нагадаємо, що «Динамо» викупило всі права на форварда у чеховського «Вітязя». Керівництво команди зазначає, що 24-річний хокеїст не приїхав на збори, бо хоче змінити власний контракт. Він хоче, аби ми збільшили його зарплатню у 8 разів, наводять слова генерального директора «Динамо» Андрія Сафронова російські інтернет-ЗМІ. В той же час мережею поширюються і коментарі агента Михайла Анісіна В'ячеслава Махренського. Останній зазначає, що його підопічний на збір не приїхав і не приїде, і спростовує заяви Сафронова про вимогу підняти зарплату. У континентальній хокейній лізі може стати одним клубом менше. З КХЛ погрожують виключити казахстанський «Барис». Причина – судовий позов, який подало керівництво команди проти ліги. Клуб не хоче сплачувати компенсацію в розмірі 500 тисяч рублів своєму екс-головному тренерові Андрію Хомутову, з яким було достроково розірвано контракт. КХЛ, в свою чергу, змушує «Барис» розрахуватися з фахівцем. Якщо перше засідання за позовом «Бариса» відбудеться, то ліга не допустить клуб до участі в чемпіонаті. Адже в такому разі «Барис» піддає сумніву регламенти КХЛ і встановлену систему стосунків. Якщо «Барис» вестиме суперечку з КХЛ в суді загальної юрисдикції, то нам доведеться зробити те саме, зазначив голова профспілки ліги Андрій Коваленко. Київський хокейний клуб «Беркут» проведе два спаринги з національною збірною України. Команди проекзаменують одна одну 31 серпня та 1 вересня. Поєдинки пройдуть в Броварах на льодовій арені «Термінал». У п'ятницю 31 серпня гра відбудеться о 19-й за київським часом. В суботу 1 вересня збірна України та ХК «Беркут» зіграють о 13-й.
Після довгої відсутності будь-якої інформації щодо майбутнього «Сокола», столичний клуб нарешті визначився з датами початку підготовки до нового сезону.
Планируется 23 числа выйти из отпуска. 2 дня проводится медосмотр ребят, и потом уже неделю тренировочные сборы здесь, в Киеве, на земле. И потом планируется на дней 20 уехать в Белоруссию, ориентировочно в Брест, где, опять же, договоримся с белорусскими клубами, чтобы провести пару тренировочных матчей.
У міжсезоння команду залишила велика група виконавців. Серед них такі лідери, як Сергій Климентьєв, Костянтин Касянчук та Андрій Ніколішин. Цілком імовірно, що вже не гратиме воротар Костянтин Сімчук. Його кличуть на посаду спортивного директора «Сокола». При цьому в керівництві клубу заспокоюють вболівальників. Без кваліфікованих гравців кияни не залишаться.
Ряд игроков осталось, я перечислю, могу кого-то забыть, но Черненко, Харченко, Олецкий, Матвейчук, Скороход, Шахрайчук, Лесковский, ну и молодые ребята. Ну, осталось человек 12-14.
Лави «Сокола» можуть поповнити українці, росіяни, білоруси і навіть американці та канадці з українським корінням.
Тяжело <laughs> ожидать звезд, но переговоры ведутся, и сейчас я просто не вижу смысла об этом говорить. Если уже конкретно мы подпишем ребят, которые согласятся играть в нашей команде, тогда это будет озвучено, и официально клуб объявит, что вот этот игрок у нас в клубе. Сейчас ведутся переговоры, я думаю, что у нас будет очень боеспособная команда, которая будет вести борьбу за золотые медали ПХЛ.
Свої корективи до плану підготовки на сезон вносить відсутність власного льодового майданчика. Вочевидь, збори проходитимуть у Броварському терміналі та на столичній арені «Шалет». А вже безпосередньо в чемпіонаті ПХЛ «Сокіл» хотів би грати у Київському палаці спорту.
Конечно бы хотелось играть во Дворце спорта. Будем разговаривать, как потянем мы, не потянем. Это уже вопрос переговорный, и я думаю, что и болельщикам, и зрителям, и ребятам всем хотелось, чтобы играть во Дворце спорта.
Ще одна київська хокейна арена, рідний для «Сокола» «Авангард», і надалі перебуває на реконструкції.
Надеемся, все-таки вот за мной находится «Авангард», что он достроится, потому что без льда и детям, и детской школе очень тяжело готовиться к сезону, и тем более первой команде немножко график сбивается подготовки, потому что мы надеялись, что комплекс будет уже достроен до 1 августа.
За найоптимістичнішими прогнозами, оновлений «Авангард» відкриє свої двері не раніше листопада.